Трамп зупинив допомогу для України. Як вплине взагалі ця ситуація? Ні Путін, ні Трамп не отримає того, чого вони хотіли отримати з цієї зустрічі. З приводу Заходу ви і так знаєте. Ну тобто, по факту, майже вся країна під обстрілами. Треба готуватися. Дійсно можуть бути серйозні прильоти. Але я вам скажу, мені реально все одно. Хоч повбивайте один одного, але щоб Україна була вільна, незалежна і без цієї війни. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Нові передбачення для нашої країни просто зараз. Але не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. В коментарях, друзі, обов'язково напишіть, будь ласка, ті питання, які б ви хотіли дізнатися на наше майбутнє України. Трамп зупинив допомогу для України. Як вплине взагалі ця ситуація? Як би ми не ставилися до Трампа, на чувака зараз навалилося дуже багато. Бачимо обнулення шути, де дуже багато карт, які символізують його зараз завантаженість. За цей час людина дійсно для себе зрозуміє, куди відправляються кошти, скільки відправилось кошти. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відео я вам розповідав про те, що у нас буде 100% допомога, але до нас приїде дуже велика кількість людей, яка буде це контролювати. І я вважаю, що це дуже правильно. Чому? Тому що корупція в нашій країні дуже велика, і якщо він, та людина, яка зможе хоч трошки поставити цю корупцію в глухий кут, я буду лише тільки за. Зустріч Трампа і Путіна. Пройде вона трошечки пізніше. Мені здається, що це можливо на початок або середину весни. Це дуже буде важка зустріч. Подивіться, які карти випали. Оце на зустріч саме з ним. Десятка мечів, дуже важка карта. П'ятірка кубків, дуже важка карта. Карта смерті. Ні Путін, ні Трамп не отримає того, чого вони хотіли отримати з цієї зустрічі. Але я вам скажу, мені реально все одно. Хоч повбивайте один одного, але щоб Україна була вільна, незалежна і без цієї війни. Підводячи висновки, в цілому можу сказати таке. Для України ця зустріч стане дійсно важливою. І рух за перемогу дійсно почнеться. 25-й рік це буде роком не перемоги, але дуже важливих змін і переговорів. День народження Зеленського. Всі зараз, абсолютно всі зараз дуже хвилюються.
Треба готуватися. Дійсно можуть бути серйозні прильоти. Вісімка мечів і сімка мечів поруч. Це можуть бути кинджали, це можуть бути якісь ракети, тобто дуже важкі такі історії. Це стосується абсолютно всієї території України. Але дивіться, ППО працює. Бачите, вистоїмо, вистоїмо. Дев'ятка жезлів, вона якраз і говорить про те, що людина спирається на палку важко, але вистояли. Лідія запитує, наступ на Чернігівщину. До речі, дуже багато було запитів про Чернігівщину. Зараз дивимося. Спроби будуть однозначно, але дивіться, в чому нюанси. Наші Збройні сили підготували їм гарну засідку в усіх аспектах саме на Чернігівщині. Тому, люди, хто на Чернігівщині, будьте дуже-дуже обережні. Але я вірю в те, що тут все буде добре. На даний момент так точно. Останнє питання, які міста зараз під атакою найбільше будуть? Давайте подивимося. Я вам зараз скажу, що у нас тут відбувається. Дніпро. Перше місто, яке мене дуже сильно... Дніпро і Дніпропетровщина. Дуже уважно і обережно. Запоріжжя, Херсон. Ну, тобто я кажу і місто, і я при цьому кажу і область. Одеса, так, Миколаїв, так, Сумщина і Суми, Київ, з приводу заходу ви і так знаєте. Ну, тобто, по факту, майже вся країна під обстрілами. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що вам такий формат спілкування дуже подобається. Тому що я вважаю, що ви заслуговуєте на те, щоб не витрачати дуже багато свого часу на подібні речі. Я дуже буду вдячний за вашу підписку. Поставте обов'язково лайк цьому відео і, друзі, дуже вас прошу, пишіть в коментарях ваші запитання, тому що саме по ваших запитаннях я формую свої передачі. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.